Ну от виходить так, що комунальний транспорт під час повітряної тривоги зупиняється, всіх людей виганяють, маршрутки продовжують їздити під час повітряної тривоги.
Так. Маршрутки і таксі звідси, там був рекорд під час снігу, 1000 гривень їхала поїхати на Голосіїва.
І таксі.
1000 гривень таксі.
Ну от просто виходить, що кожна повітряна тривога – це наче покарання для киян, бо вони вимушені просто пересісти в маршрутку і продовжити їхати вже не на тролейбусі, а на маршрутці або на таксі далі.
Да, при тому ж ви маєте розуміти, що в Україні, окрім Києва, по-моєму, чи і одного міста, ніде не зупиняється комунальний транспорт.
Так.
Тільки в Києві чомусь. Тобто тільки київська влада подумала, що якщо кияни сукупчені отут от на зупинці і туди прилетить, добрий день, не дай Боже, ракета, це типа нормально. А от якщо вони їдуть в автобусі, це ненормально. Ну, как би, от яка логіка, ми не розуміємо, але зараз ми там пройдемось, поспілкуємось трошечки. Ну, нема логіки.
Просто існує думка, що така логіка може бути на користь власникам маршрутних таксі.
Ні, давайте так, це точно на користь власникам маршруток. Але я давайте так, я все ж таки не думаю, що київська влада настільки цинічна, що спеціально це зробила, щоб ще більше обілетити оцих власників маршруток. Якщо це так, це просто дно цинізму і корупції. Я думаю, що просто вони не хочуть нести відповідальність, якщо щось станеться, і перекладають цю відповідальність на всіх інших, а свою сраку прикривають папірцем під назвою «Заборона використання комунального транспорту». Нехай кияни гинуть, отут на зупинці їх стоїть 500 людей, які не можуть нікуди доїхати, вони просто чекають маршрутку. Якщо щось станеться в радіусі там кілометра, а сюди прилітала, до речі, ракета в готель. Ну, хто буде відповідальний? Не влада. Вона скаже, а що, я всім сказала, пока. До побачення, нехай стоять собі. Отак буде казати київська влада, звичайно, як завжди.